І всім хай, з вами знову Єва Геймс. І я надію, що при запасах у вас є щось смачненьке. І сьогодні я своєю сестрою святкую своє день народження в брукхейвен РП. У мене, якщо день народження не в настоящому житті, а просто в грі. Доброго раночку, сестра. У мене буде сходка на моє день народження, мабуть. Ну, не настояще. Доброго раночку, сестра. Так. Доброго. У мене сьогодні день народження. Сьогодні день народження. Народження. У мене сьогодні день народження. Будемо святкувати, святкувати. А ви обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, телеграм канал. І посилання на нього буде, як завжди, в описі. Так, вітаю тебе з днем народження. Дякую. Ой, господи, дякую. Дякую. Пішли умиватись, вдягатись, вдягаємо, вдягатись. Але простий одяг, простий одяг. Потім святковий, тобто плаття, яке ми підготували. Угу. Так, пішли сюди, ванну. Ванну. Розвішаємо шторки вже. Так, умиваємося, чистимо зуби. Так, де моя щётка? Даю їй щётку. Так, все. Далі я вдягаю свій купальний наряд. Такий. І йду в душ. Так, все, я сходила в душ, причесуюсь. Причесуюсь. Так. Все, я причесалась. Тепер я вдягаю любий одяг якийсь. Там у нас зараз скільки у нас градусів? Зараз подивимось. Скільки у нас градусів. В нас тут 19 з плюс 19 з плюсом градусів. Плюс градусів. 19 плюс градусів. Ну, це не прям так тепло. Вдягаємось. Так. Якусь кофту. Типу, знаєте, таку можна з соняшником, яку я вдягала. Щось. Якусь таку червоненьку можна накинути. От, давайте таку, як я в тому відео вдягала. І якісь штани.
Давайте якісь такі. У мене під низом топ, я надягнула ось таку кофту. Я надягнула, коротше, я надягнула топ, ось таку кофту, джинси, кросівки. Вот, і ось такі два пучка в мене. Чи, можливо, щось інше ще. Ще точно не придумала. Нехай буде два пучка. І тут щось вдягнемо теж. Так, що вдягнемо? Давайте якісь окуляри. Все, окуляри, я готова. Пішли. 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 У мене топ, джинси, кофточка на замочку, бочку і кросівки. Кросівки. І пучки два. Ну і окуляри. Пішли. Пішли? Вже пішли? Чи ні? Пішли. Давай. Ага, так, все. У нас вже перша година. Тут везде світло виключено. Думаю, на якій тачці сьогодні поїдемо. Так, на чому ми сьогодні поїдемо? На такій чи на такій, думаємо. Мабуть, сьогодні на гелику поїдемо. Хоча ні, нашу на геліку. Їдемо на червоній. Буде прикольно. Так, все, я завішала штори. Все зробила. Так, чого ми так медленно їдемо? Так. Ось там нас вже чекають. Подарунки нам мають приготувати. Так. Так. Ми вже їдемо. Доїхаємо. Гості! Ура! О! О! Гості! Гості! Дякую! Дякую вам! Дякую. Дякую. Дякую, мені дуже приємно. Дякую! З днем народження, дякую. Я дуже рада. Так, ну що, пішліть? Ну що, пішліть? Я зараз заїхаю.
Вітаю з днем народження. Дякую. Так, до мене хтось. Так, дякую. Зараз. Ува, як тут гарно. Просто. Зараз паркуємо нашу машину. Дивіться, як тут гарно. Сенді в мене. Що? Сенді в мене для тебе є пісня. А Сенді не дивиться це відео. Ні. Мабуть, що ні. Так. Ви займайте місця, а ми переодягатись. А потім dance, і їсти, купатись. Отак, вас троє сьогодні тільки. Ну нічого. Ще сестра буде. Так, оце моя сестра, якщо. Так, зараз вона вже вдягнула. Ось такий сьогодні в мене скін. Так, ну і так. Беремо мікрофончики. Ми не будемо співати, ми будемо просто виходити там, казати якісь слова. 3, 2, 1. <laughs> Я волнуюсь, пішли. Так. Всім привіт. Сьогодні у мене день народження. День народження. Сьогодні у мене день народження. І я би хотіла, щоб ви поздравили мене. Поздравили. Так, поздравили мене. Дякую. Всі, хто хочуть, всі, так, зараз. Всі, хто хочуть, ідіть на сцену, подарунки віддавати. Всі, хто хоче, ідіть на сцену подарунки віддавати. Дякую, мені дуже приємно. Приємно. Дякую, мені дуже приємно. Зараз так, сердечки. Дякую, мені дуже приємно.
Боже, дякую. Ви мені подарували помаду, квітки. Дякую. Напевно, що буде віддільне відео з розпаковкою подарунків з день народження. Так. Тепер їсти, пити. Тепер їсти, пити і відпочивати, денсити і так далі. Все, пішліть. Давайте. Я в такому платі піду. Нічого страшного. Так, ми тут сидимо. Тут, типу, буде зараз напитки. Так. Всякі напіточки. Так, напитки. Напої всякі різні. Просто бутилочка води, молоко, всі, хто хочуть, є ще кола. Молоко, кола, сік та енергетики. І в мене є тут такі закуски невеликі, це такі чіпси Doritos. А також один попкорн. Ну, не один попкорн. Так, тут ми кладемо зараз табличку, що це бар. Що там поклалось, нічого. Так, зараз ми тут кладемо табличку. Тако. О, можна себе покласти тут. Давайте отак от. Зараз. Так. Кладемо себе. О! Отут о. Вішаємо себе велику. І тут кладемо таку табличку типу Open. Відкрит хаус. Так, зараз кладемо воду. І кладемо таблички Open House. І тут кладемо ще одну табличку, звичайну табличку, що це бар. Так. Так. Так.
Бар. Ладно. Тоді так. Тут кладемо табличку тоді таку. Перестрибуємо. Тут я. Везде. Так, тут таку табличку кладемо. Бар. О, бар. Зараз я перевдінусь в барменшу якусь. Заберемо юбку. Так, тепер перевдягнемось. Це щоб спати. Таку якусь. О. Так. Який? Який? Можна коктейль, а який? Який? Коктейль. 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 Яблучний. Добре, зараз. Будь ласка. Тримайте. Ось. Поставимо зараз. Ось. І мої друзі теж коктейль. Яблуко. Теж коктейль яблуко. Ну, це, по-перше, не твої друзі. Яблуко чи. Добре. Яблуко, яблуко. Вам теж яблуко. Дякую. Так, все, хай вони п'ють. Я зараз їм ще тут предложу чіпси. Це вам. Це вам. Так, все, я предложила їм чіпси, я тут зараз положу. Так. Є замовлення ще чи ні? Є ще замовлення. Там далі є ресторан. Там далі є ресторан. Там далі ж ресторан є.
Так, ну все, я зараз забираю ці Doritos. Оце от Open House. Забираю табличку. Кладу closet. Closet. Так, зараз я перевдягаюсь. Так, зараз. Ось так. Мені, будь ласка, чіпси. Добре. Добре. Будь ласка. Будь ласка. Зараз натискаю на людину. Ось. Так, все. Угу. Пішли до ресторану, пішли до ресторану, пішли до ресторану, пішли до ресторану. Так, тут у нас такий ресторан під відкритим небом, такий от у них ресторан. Це суші такі. Так, тако всякі кладемо. Так, тут кладемо теж всяку їжу. Тако, хот-доги, Макдональдс навіть покладемо. Take open. Сюди ще щось покладемо. Далі тут солодкий стіл вже буде. Торти. Так, торт. Млинці, всякі каші. Так, все. Так, давайте їсти. Так, пішліть сюди, за стол. Всі за стіл. Всі за стіл. Всі за стіл. Всі за стіл, сідаємо, їмо. От я, наприклад, хочу такий рожевий коктейль. Марина, моя сестра, теж вибере зараз. Так, всі їмо. І тепер головне торт. Тепер головне торт. Тут ми все забираємо. Тепер головне торт. Зараз ми ще поставимо для... Так, у вас скільки? Получається, сідайте, і ще я сяду, і ось тут ще буде місце одне. Заберіть піцу. А, ну, або так. Добре.
Так, Марина тут. Тепер ставимо торт для всіх. Спочатку ставимо такий великий і тепер кладемо першій іменинниці. Потім, так, забираємо, забирайте. Потім тобі, моїй сестрі. Дальше. Тобі. Дальше тобі. І дальше тобі. Теж покладу. Все, всі їжте торт. Всі їмо торт. Це я даю Марині. За столом. Так, ну все. Так. Хтось каву. Сідай в крісло. Ні, ти сідай, мені тут. Ні, ти сідай. Я біля сестри хочу. Я біля сестри хочу. Так, ну і тепер. Тепер вдягайте купальники. Тепер вдягайте купальники і купатись. Так, у нас зараз вже, ну, так що буде 12 ранку. Зараз вдягаємо купальні костюми у нас є. Ну, в мене є. Всі так, що. А, це так. Це свім. У мене є отакий купальник, є ще Мілана купальник отакий. Тут забираємо рукава, це забираємо, це забираємо. Тут пусть буде. Ну, коротше, тут просто так. Так. Почекайте. Мар'яна. Софія. Так, зараз я ще заберу дівчат. Пішліть. Так, пішліть всі. Пішліть. Пішліть. Так, все, пішліть. Так, я зараз виправлю. Так, двоє. Ще двоє мають бути. Зараз. Пішліть всі. Вот. Ну, тому що, ну, як. Пішліть.
Отак, всі є. Так, ця є, ця є, ця є, і ще остання. Так, ну зараз. Дивимося, чи всі є. Так, ця є, ця є, ця. Один, два. Так. Один, два, три. А, ну да, всі є вроде. Уй, як круто! Ще одна. Да, всі четверо є, у нас п'ятеро. Все добре, зараз я піднімаюся сюди. Хтось плаває під цим. Я сюди хочу. Вау, як круто, просто дуже кльово. Це так прикольно. Йдемо сюди. На розпришку. Вау! Юху! Дуже прикольно. А, так. О, дивіться. Ова! Я можу, коротше, запрыгнути от сюди. Дивіться. Нет, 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 нет. О, а, о. Нет. Опа. Раз, два, три. Ау, юху! Боже, це так круто. Нет, нет, нет. О, о, о. Уи! Просто дивіться, який він округлений, це так кльово. Я пливу сюди. О, занирну зараз. Вдягну маску, буду занурюватись. А, блін, не там пишу. Буду занурюватись. О, дивіться, що я знайшла. Так. Де? Де моя масочка? Ця от. О, голубенька. Буду ниряти. Буду занурюватись. Ниряти. Буду ниряти. Вау, як круто! Круто. Круто. Я навіть зніму от подводний мир, типу. Так. Я знімлю на камеру. Беремо фотоапарат. Отак от. Фотографуємо. Навіть заберемо це. Отак будемо фотографувати. Зараз занурюємось і фотографуємо. Боже, як це все ж таки круто. Це прикольно і, ну, я раджу.
Так, ладно. Зараз ми занурюємося. Так, я без камери. Во. Сейчас. А ну будьте під водою. Хтось. Я побачу людину та й зразу сфотографую, бо то що. Блін, де? Так. Так. Сфоткаємо зараз гарно. Так, тепер зараз ми занирнемо під воду. Так. Не можу зробити скріншот просто, знаєте? Так, ну як? Як тебе впіймати? Так. Воно просто зараз важко мені піймати. Так. Ну, зараз ще пофоткаю. Підберусь і пофоткаю. Так. Так. Всі в воду. Всі в воду. Фоткаємось. Всі в воду фоткаємось. Так. О, дівчата. В ряд. Тако. Тако. О, вони стоять гарно. Так, а ну, дівчинка повернеться. Так.
Так, стійте. Та блін, не пригай. Не пригай. Марина, повернись. Марина, повернись. Не видно тебе. Не видно тебе. Маря. Повернися. Так, тепер разом. Так, тепер разом. Дівчата разом, значить разом. Так, сюди стану гарно. Тако, о, дивіться, як гарно. Дуже прикольно. О, так я сфоткаємо, буде класно. Ну все, тепер одягайтесь і в ряд. Ну все, тепер одягайтесь і в ряд. Так. Ну і сьогодні я знімала відео, як я відмічала своє день народження в брукхейвен РП. І я вас всіх люблю, цілую, обіймаю і всім па-па!